Андрій, Арсен, Володимир, Захар, Аделіна, Ангеліна, Ганна, Вікторія і Емілія. Саме так найчастіше закарпатці називали своїх дітей у першій половині 2025 року. Класика тримається в лідерах, але приніс новий рік і нові тенденції незвичних імен. В області з'явилися на світ хлопчики з іменами Парфеній, Самюель, Іслам, Теодор, а також дівчатка Арія, Ніхан, Еден Росе та Муначімно Айві.
Кевіна, Джастіна чи ще когось, так? То якби є дуже дивно, що є така мода на такі імена.
У Владислава та Оксани троє дітей. Старших двох назвав чоловік.
Мені полюбилися просто. Я так.
Дивилися в інтернеті імена.
Да, в інтернеті, а самой так. Аліса приємно звучить. Макс. У мене шовгор Макс, та й племянник Макс. Та так і дав своє ім'я Макс.
Молодшій донечці ім'я Наомі обрала мама.
Да, читали. Бувало такі ім'я, що хотіли назвати, а не назвали, тому що значення були погані.
Батьки розповідають, обираючи імена дітям, не керувалися модою. Найперше шукали милозвучні імена та покладалися на поклик серця. Разом з дружиною довго думали над іменем свого сина і Костянтин. Чоловік вважає, цей вибір не просто про красиву назву. Це про характер, про майбутнє, про те, ким виросте дитина.
От коли народжувалась дитина, ми переглядали різні, і Давид нам якось він так по-чоловічому сильно звучав. Знаєте, дружина читала, я ні. Але ну, відчутно в слові Давид якась мужність, напевно що. І сила бажання жити.
Моє ім'я класне.
А ось Платон – один із небагатьох із таким ім'ям у своїй школі.
Прекрасно. Я завжди говорю своїм друзям, що вони називали Плутоном. Це прекрасно. Мені подобається ім'я.
А коли в місті я не зустрічала такого імені, ну, принаймні нам не траплялося.
Його мама каже, не шукала оригінальне ім'я, сина назвала на честь свого прадіда.
Дуже чітко пам'ятаю свого прадіда. Був високого зросту, худорлявий, завжди в нього тут в кишенці, в піджаку завжди був, лежав гребінець такий тоненький. І він ним зачесував волосся, у нього тут була планшетка з медалей, бо він там був учасник бойових дій. І от мені завжди він був дуже гарним таким чоловіком, красивим. І коли ми вибрали ім'я для сина, то я знала, що він буде високого зросту обов'язково, і він має бути Платоном.
Сучасне чи старослов'янське, біблійне чи модне – ім'я дитині дають один раз.
Пролив кров за наше життя, щоб ми жили.
Духовнослужителі кажуть, ім'я – це не лише про моду, а й про духовний сенс.
Життя дуже важливе. Бачимо, що протягом історії різні тоталітарні режими старалися стерти ім'я людини і клеїли якийсь номерок на шинель. Якби диявол бореться постійно із особою, щоб стерти її ім'я, щоб людина не відчувала себе особою. Тому, оскільки люди є особа, кожна людина є особою, то кожна особа має мати власне ім'я. Ми бачимо із Євангелія, що Христос Пізнаючи певних осіб, дає їм нове ім'я. Ім'я є дуже важливе, тому що воно десь визначає також і таку місію людини у цьому житті, і план Бога щодо її спасіння.
Кожне ім'я – це окрема історія. Хтось хоче звучне, хтось біблійне, хтось виняткове. Але найважливіше, щоб за цим ім'ям виросла щаслива дитина.